Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Що буде відбуватися на цьому тижні? Хороший тиждень. Вам усміхнеться вдача, здійсниться мрія. Дуже хороші карти. Ще можлива дорога, приємна, дуже, може подорож. Дуже гарна. От. <clears throat> В понеділок є якась ситуація, ви не можете ніяк завершити якусь справу, постійно вертаєтесь до цієї справи. Ніяк не можете вирішити цю справу. Вас це пригнічує, і ви шукаєте вихід. І тут ви повністю будете в цій ситуації займатися цією ситуацією. Може, такі думки будуть і знову я цим займаюся, і знову мені немає вирішення. Тут щось таке є. Браю всі перешкоди. Вівторок може бути романтична зустріч, кохання. Вийшла карта, коли зустрічаються закохані, а також це можуть бути перші повідомлення. Може, в когось почнуться перші такі зустрічі, повідомлення із коханими людьми. І це переросте в справжні відносини. Справжні відносини. То це тільки-тільки можуть бути початок.
Можуть просто навіть повідомлення через інтернет, спілкування може початись, але це дуже хороші. От зверніть на, на це увагу, в вівторок вам вийде до вас на зв'язок, вдасться от зв'язатися з ким-то, хто буде в подальшому вашим коханим, коханою людиною. <clears throat> Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. І в середу якась виходить жінка похилого віку. Угу. Тут ви будете відстоювати себе. У вас, до речі, до цієї жінки, верніше від неї, стоїть захист. І ви, дивіться, карта вийшла, що ви не маєте їй слугувати. Щось так мені йде, як слуга. Вона буде змушувати через, може, якісь маніпуляції намагатися вас ну, до чогось, до якоїсь роботи, свої проблеми перекладати на ваші плечі. Вам вдасться однеї одбитися. Угу. І показані карти, що ви маєте право, ви маєте рацію, що ця робота не ваша. От. І взагалі, якщо вам виконувати всі її... Ну, це не прохання, це вже більше якісь ідуть маніпуляції такі. От. Вам дуже важко це робити. І всі права у вас, ви праві в цій ситуації. І захист стоїть від цієї жінки. Обираю повністю весь негатив. Так, середа, четверг. До вас ідуть гроші, великі потоки грошей, буде багато роботи, може бути підвищення. Ви можете отримати підвищення на роботі. Так, керівні посади. Керівні посади. Скажіть, допоможіть.
Ну, і є загроза. В середа, четверг. Дивіться обережно, можуть бути обстріли в цей період, може в ніч. Сильні обстріли, коли більше ста шахедів чи ракет. Ну і е, люди, може боліти сильно голова, може бути магічний вплив, порчу якусь. Тут вийшов просто як майстер і може ставити порчу, програму порчену. Заперечую, весь негатив убираю. От, і великі гроші. Гроші, які ви зможете зберігати, верніше, накопичувати, тобто лишаються ще на те, щоб на щось збираєте ви, може, гроші, то тут дуже хороші карти. От, здійсняється мрія, у вас дуже хороший тиждень. І щось почнеться із четверга. Тут ідуть магічні напади. І ось знову хтось намагається закрити вам шлях. І в п'ятницю теж карта вийшла. І четвер, п'ятниця і субота. Магічні напади. Угу. Так. Може бути загроза. Четвер, п'ятниця. Щось буде відбуватися із залізницею, що <clears throat> можуть закривати дороги, зупиняти дороги. Це більше як через загрози, що обстріли можуть початися в цей період. Четверг, п'ятниця. Так, і магічні напади. П'ятниця, субота. Це новий місяць, напевно, так. Порчені програми закривають шляхи. Заперечую, знімаю всю порчену програму, анулірую. Всі плани ворожі руйнуються. І дивіться, в неділю у вас відкриються дороги. Дороги відкриті. Попри все, попри всі напади. Дуже гарні карти. Ой, тут можуть бути зустрічі, романтичні, дуже приємні зустрічі. Може, коли на чомусь, от ви хотіли на чомусь покататися, не знаю, мені йде якась, чи це авто, може це а, мотоцикл, або якісь Коні, може, дійсно на, на конях, карета, коні. Ну, на чомусь гарно проїхатись. Я не роз... І це пов'язано із е, роман. Може, вас запросять на романтичне побачення, або ви самі будете влаштовувати отакий е, проїзд. Не знаю, є такі, курсують, може, автобуси по містам, по місту. Дуже гарна неділя пройде, дуже задоволення багато. А ще в неділю прийде дуже така свідомість. Ви зрозумієте, куди ви рухаєтесь. Все візьмете під свій контроль. Це стосується абсолютно всього. Як ви свідомо мислите, які ваші очистите свої думки від поганих думок, також ваші емоції візьмете під контроль. В неділю ще може почати, вам легко буде, от хто хоче позбутися поганої звички, позбудетесь. Ви обираєте себе, свої тверезі такі думки, дуже гарні зміни для себе от на, на краще. І це надовго вам вдасться себе контролювати. От такий тиждень гарний. Тільки зараз я почищу. Одвертаю, відсікаю. Так, ну тут показано, що можуть бути обстріли і е, просто заради насильства така атака. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю, відсікаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одвожу, одвертаю. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвожу, одвертаю. І відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу, на щастя. Все погане, всі, всю зброю повертаю рашистам назад, їм в голови летить.
І звідки запускають, хай там і вибухає в них. Буде так і так є. І більше немає змоги, росіяни більше не можуть обстрілювати. Буде так. Прикро. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає. Всі, хто порчі ставить, одведіть, одверніть, всі програми негативні руйную, більше впливати на вас не зможуть. На цьому тижні з вас, як із гуся вода, сходять всі негативні програми, повертаються назад ворогам. Більше лиха ворог зробити не зможе, сили втратить, свідомість втратить, напасти більше не зможе. Прошу, допоможіть вищі сили, захищайте, оберігайте. Всі, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишайте. Всі ваші дороги легкі, двері для вас відкриті. Здійсниться вся мрія ваша, буде так і так. Мрії здійснюються без перешкод, буде так і так і є. От. <clears throat> І є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат, на любу суму. Чому? Це питання може програтись у всіх також, якщо схожа проблема. Чому адвокатка так себе поводить? Чи виграє чоловік із нею справу? Давайте подивимося, чи треба шукати іншого, звертатися до іншого адвоката. Чому? Ой, треба звертатися до іншого адвоката. От маніпуляція дуже вам намагаються, щоб ви пішли хибним шляхом. Змінюють шлях, затягують справу. Вам треба шукати іншого адвоката, і тоді все вирішиться. Підуть зміни на краще. Вона відверто затягує час, тягне час. Адвокатка ця нехороша. Убираю повністю весь негатив. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на вирішення справи.
На користь чоловіка відкриваються шляхи дороги. Більше немає жодної перешкоди. Відкриваю шлях на гарного адвоката. Буде так і так і є. Більше не можуть впливати, більше не можуть затягувати справу. Відкриваю шляхи дороги на вирішення справи. Обираю всі негативні програми, одвожу цього адвоката. Більше впливати негативно не зможе. Затягувати справу не зможе. Перекриваю, перекриваю. Угу. Дивіться, мені йде фраза «грає чужі ворота», адвокатка. Прошу вищі сили допомоги. Відкриваю шляхи дороги на виграш в справі для чоловіка. Ніщо не заважає виграти справу на свою користь. Буде так і так і є. Це багато. Буде все сказано, здійснено, так буде. От. <clears throat> Так що так. Добре, я дякую вам за увагу. Нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, або, може, закріплене в коментарях буде. От. Також е, нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, одна, дві гривні щодня. Робіть донат. Маленького донату не існує. Це зараз дуже необхідно для наших військових, підтримати їх. Робіть донати щодня. Добре. Також бажаю, щоб на цьому тижні здійснили всі ваші плани, наміри, здійснили всі мрії. У вас була перемога у всіх справах, вирішили всі ваші справи. Більше не було негативних програм. І одвожу, одвертаю всіх людей, які бажають зла. Більше вас чіпати не можуть. По інших шляхах ідуть. Буде так і так і є. От, все буде добре. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!